Насправді документальне кіно має не таку високу популярність, як ігрове.
Ну, за останні 5 років документальні кіно стали більш популярні, але кіно, які успішні, вони прив'язані до якогось відомого чи відомої спортсмену чи команди.
Угу.
І, в принципі, такі історії також важливі, але коли ми бачимо фільм як «20 днів у Маріуполі», ну, це точка в історії нашій, як люди. І я думаю, що з документальними кіно, в принципі, я не думаю, що воно нікуди не дінеться. Навіть за штучним інтелігенцією,
Інтелектом. Інтелектом.
штучним інтелектом, дякую. Навіть штучним інтелектом, ну, це не може передавати історії і емоції, як у документальному кіно.